Майже століття тому відбулася знакова подія в історії української держави. Рівно о 12-й годині на Софіївській площі у місті Києві розпочалася урочиста церемонія проголошення акта злуки. Перед десятками тисяч жителів та гостей столиці член директорії Федір Швець зачитав універсал уряду УНР і проголосив злуку Західної Української Народної Республіки з Наддніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружніми зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську. Голова директорії Володимир Винниченко. Після урочистого проголошення злуки на Софіївській площі відбувся молебень та військовий парад. Ця подія стала важливим кроком до об'єднання українських земель і мала великий вплив на подальшу долю національно-визвольного руху. Не менш важливу роль у цьому русі зіграв і живий ланцюг, створений 22 січня 1990 року. Майже 3 мільйони громадян України, взявшись за руки, створили живий ланцюжок від Львова до Києва. Юлія Нагайко, телевізійні новини Миколаївщини.